Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску Sig Sauer M C X – модульна штурмова гвинтівка американського виробництва. Являє собою поршневу гвинтівку з коротким ходом поршня, розроблену американським підрозділом швейцарсько-німецької компанії Sig Sauer. Використання короткоходної поршньової схеми покращує купність, надійність та зменшує віддачу гвинтівки. Призначена для ведення вогню на ближніх та середніх дистанціях в одиночному та автоматичному режимах, а також в режимі відсічки по три постріли. Перебуває на озброєнні в армійських та поліцейських спеціальних підрозділах у більше ніж п'ятнадцяти країнах світу. В Україні перебуває на озброєнні в декількох підрозділах Сил оборони. В різних виконаннях має різну довжину ствола та ємність магазину. Випускається в калібрах п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО, сім шістдесят два на тридцять дев'ять та триста Blackout. Вона вже у війську. А ти?